Таємниця. Мольфар. Номер таємниці не присвоєно. Статус. На даний момент на волі. Оголошений у розшук. Класифікація. Морок. Сутність, що володіє значним впливом і може спричинити катастрофічні наслідки за неправильного підходу. Опис. Мольфар – це старий чоловік із довгою сивою бородою, одягнений у вбрання, що нагадує поєднання гуцульського одягу та містичного обладунку. Його очі світяться слабким зеленкуватим вогнем, а руки іноді залишають по собі легке мерехтіння. Відомо, що ця сутність не є ані однозначно ворожою, ані доброзичливою. Вона може надати допомогу тому, хто правильно сформулює прохання, або, навпаки, навмисно його спотворити на шкоду прохачеві. Його рішення залежать від невідомих факторів, хоча дослідники підозрюють, що він керується власним моральним кодексом, який відрізняється від людського. Мольфар володіє потужними здібностями, серед яких зцілення, як фізичне, так і духовне, прокляття. Відомо про випадки, коли люди після контакту з ним втрачали розум або потрапляли в низку смертельних нещасть. Контроль над природою може викликати бурі, змінювати напрямки річок, пришвидшувати ріст рослин. Проникнення у сни. Відомі випадки, коли жертви бачили його уві сні перед своєю смертю або життєвими потрясіннями. Ритуальна магія використовує архаїчні символи, трави, кров та невідомі артефакти для проведення своїх ритуалів. Історія контакту з консорціумом. Консорціум З.І.Р тричі брав Мольфара під варту. Однак щоразу він уникав утримання, залишаючи по собі лише дивні символи на стінах камер. Відомо, що один із керівників закритої операції виявився причетним до спроб використати Мольфара у власних цілях. Замовлення надходило від неназваної особи з іншої країни. На цей момент Мольфар залишається на волі. Остання зафіксована активність – поява у карпатському селі, де він нібито допоміг вилікувати важкохвору дитину, а через кілька днів усе село потрапило під масову галюцинацію, через що мешканці ледь не вчинили ритуальне самогубство. Методи утримання. Усі спроби класичних засобів утримання провалилися. Ймовірно, існує ритуальний метод його ізоляції, однак він залишається невідомим. Будь-які спроби контакту з Мольфаром без спеціального дозволу суворо заборонені. Додаткові дані. Дехто в консорціумі вважає, що Мольфар не людина, а носій стародавньої сили, що існує століттями. Існують теорії, що він є останнім із давнього роду, який мав зв'язок із природними та позамежними силами. Його ім'я та походження залишаються загадкою. Поточна місія консорціуму – знайти та встановити місце перебування Мольфара, виявити можливі слабкості, дослідити потенційні способи впливу на нього.